Щонайменше восьмеро людей постраждало через нічну масовану атаку Одеси.
Троє з незначними пораненнями отримали необхідну допомогу на місці. П'ятьох госпіталізували, постраждалі в лікарні отримують всю необхідну допомогу. Їхній стан стабільний. Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.
Внаслідок російського теракту вибуховою хвилею понівечено кілька багатоповерхових житлових будинків, а також музей в історичній частині міста, віднесений до спадщини ЮНЕСКО, якому, до слова, сьогодні виповнюється 124 роки. Атака ударних дронів була інтенсивною та щільною, спрямована по припортовій інфраструктурі Одеси. 15 дронів знищено силами протиповітряної оборони. Як повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, Одесу атакували ракетами «Іскандер-М», «Онікс» та кількома групами шахедів. В Офісі президента нічну атаку назвали жалюгідною відповіддю на реальність. Зазначили, що український Крим буде демілітаризований без Чорноморського флоту і військових баз росіян.